Hi people! Ви на каналі Школа англійської мови English Office і з вами Надія. Чи задумувались ви колись, яку силу мають прислівники? Вони є справжньою приправою у комунікації та надають вашій мові більшої виразності. Що ж, у цьому відео ми детально розглянемо, як прислівники можуть змінити та посилити вашу бізнес-комунікацію. Let's go розбиратися! І перша група Intensify Actions. Підсилюємо дію. Порівняємо два речення. They analyzed the data. They diligently analyzed the data, uncovering the crucial insights for the upcoming presentation. Яке звучить переконливіше? Звісно, друге, адже ми підкреслили, що дані були не просто проаналізовані, а ретельно. Саме це і підсилило наше речення. Друга група Highlight Importance. Підкреслюємо важливість. Звісно, ви можете просто сказати Your feedback is important for our company's growth. Але як щодо такого варіанту? Your feedback is exceptionally important for our company's growth and improvement. Ми підкреслили на важливості фідбеку для компанії. Наступна група Emphasize Frequency. Робимо акцент на частоті дій. Порівняємо ці ситуації. We organize team building sessions. Тут у нас є просто факт організації, але наскільки часто проводяться такі зустрічі, ми не знаємо. Можливо, вона проводилася всього лише один раз, є ідея продовжувати, але наскільки це регулярно, не зрозуміло. We occasionally or regularly organize team building sessions. А ось тут ми вже бачимо, що ці заходи проводяться регулярно. А на черзі група Express Agreement. Висловлюємо згоду. Тут зазвичай використовуються знайомі більшості слова totally, absolutely, definitely і так далі. Гляньмо на приклади. We support your decision. Звучить доволі сухо. We fully support your well-considered decision. А ось тут є вже певна емоція, яка підкреслює повну підтримку рішення. Але за допомогою прислівників ми можемо не тільки підсилювати наші дієслова, але і пом'якшувати. Тож наша наступна категорія – Soften Statements. Пом'якшуємо ствердження. Якщо ми кажемо «We need to reject the offer», це звучить доволі різко. Але варто додати пом'якшувальний прислівник, як настрій речення відчутно змінився. We need to regretfully reject the offer.
Остання група на сьогодні – Add Clarity. Додаємо ясності нашим словам. Порівняємо два речення. The deadline is approaching. The deadline is rapidly approaching. Обидва речення граматично правильні та можуть існувати і бути використані в залежності від ситуації та контексту. Втім, у другому реченні у нас присутній акцент на стрімкості дії, що підштовхує нас пришвидшитись для того, щоб завершити проект вчасно. В англійській мові є декілька видів прислівників. Це може бути як одне слово, так і цілий вираз. В залежності від цього вони відповідають на різні питання, а також можуть знаходитися в різних місцях в реченні. Ми з вами розглянули декілька груп прислівників саме для просування та підсилення вашої комунікації у бізнес-сфері. А якщо ви хочете вдало вміти використовувати всі види прислівників і загалом підвищити ваш рівень англійської, запрошуємо на заняття в English Office на курс Business English. За промокодом ProBusiness отримуйте одне безкоштовне заняття за напрямком бізнес англійської. Щоб дізнаватися ще більше цікавого та корисного про бізнес англійську, підписуйтесь на наш канал та не забудьте поставити лайк цьому відео. До зустрічі! Всім па-па!